Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Масована ракетна атака по енергетиці України і Запоріжжю, зокрема. Росіяни застосували 55 ракет та 21 шахед. Через дефіцит в енергосистемі сьогодні можливі відключення світла. У Запоріжжі пошкоджено об'єкти в чотирьох районах. Це 15 житлових будинків, 3 заклади освіти, лікарня, палац культури, пожежна частина, а також гаражний кооператив. Три авіабомби рашисти скинули по Новоандріївці та Комишувасі. В останній під вогонь потрапило фермерське господарство, пошкоджені ангари та сільгосптехніка. З уламковими пораненнями тулуба, рук і ніг забрали в лікарню місцевого жителя 75 років. На поминальні дні краще не йти на цвинтар, закликав єпископ Фотій, керуючий Запорізькою єпархією Православної церкви. Радить прийти на кладовище кількома днями раніше, аби не було скупчення людей, бо для росіян нема нічого святого. Зі Степногірська поліцейські евакуювали літню пару з домашніми тваринами – котом і козою. Пенсіонерка та її 74-річний прикутий до ліжка чоловік наважилися покинути домівку, аби вберегти життя після того, як в будинку вилетіли вікна під час чергового прильоту. У Запорізькій області відремонтують прифронтові дороги за 290 мільйонів гривень. Вже укладено три угоди, втім журналісти відкопали цікаві факти. Один з підрядників ТОВ «Доремтехнології», головний бухгалтер цієї фірми – дружина замовника робіт Віктора Цинки, який на момент оголошення тендеру був керівником підприємства «Місцеві дороги Запорізької області». В окуповану Якимівку приїхав російський пропагандист Соловйов. На камеру позував біля вічного вогню і меморіалу Другої світової. Від сьогодні заповідник Хортиця частково відновлює роботу. З середи по неділю можна відвідати історико-культурний комплекс «Запорізька Січ». Вартість квитка 60 гривень для дорослих, 30 для школярів, студентів і пенсіонерів, безкоштовно для військових, дітей та людей з інвалідністю. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.